Всім привіт! Сьогодні поговоримо про бронювання. Отже, перш за все, я підберу тур, зроблю по своїм параметрам. Наприклад, для одного туриста. Отже, підібрали тур, знайшли потрібний нам варіант, натискаю на ціну. Нас ще раз перепитує, чи точно ми хочемо забронювати. Також це хороший шанс перевірити дані. Натискаємо «Так». Далі ми опиняємось в особистому кабінеті. Тут ми бачимо всі параметри: готель, дати, звідки переліт, вартість, куди ми прямуємо, кількість ночей, який курорт, тип харчування, оператор. Натискаємо на «Перевірити ціну». Ну і в моєму випадку стало дешевше. Хороший сюрприз. Йдемо далі. Вносимо дані туриста. Ось цей значок, при його натисненні можна обрати файл, скан паспорта чи фото, і автоматично система заповнить дані з вашого скану. Або ж заповнюємо всі дані згідно закордонних паспортів туристів. Нагадаю, чому важливо заповнювати І П Н. Він потрібен для страхування. Далі договір з туристом. Наголошую, що це саме договір по даному туру з туристом, що дуже зручно, адже не потрібно мати додаткових окремих договорів. І так, вносимо дані туриста, з яким ми його заключаємо. Якщо в заявці декілька туристів, вносимо основного, який проводитиме оплату. Тут вносимо вартість, номер телефону, електронну адресу, номер договору проставляється автоматично. Тут потрібно ще внести валюту туру, тому бажано попередньо перевірити курс по оператору. Це можна зробити на вкладці «Історія курсів валют». І переходимо до найцікавішого. Договір можна як роздрукувати одразу, так і відправити туристу на електронну пошту.
Перевіряємо всі дані в договорі. Тут тягнеться картинка, тобто лого вашого агентства з вашого облікового запису ФОП, якщо ви його надавали. Ось тут вказаний оператор, тут посередник TOURBOX і ось тут агентство. Далі турист як замовник. Поля для підпису виділені. Як все зробили, натискаємо «Відправити». У випадку підписання договору вручну натискаємо «Роздрукувати». Як все зробили, натискаємо «Забронювати». І надалі комунікація ведеться в повідомленнях до заявки, тобто ось тут. Якщо натиснути на кнопочку «Заявка», то можна побачити ще раз наші, наші дані, які ми бронювали. А у вкладці «Заявки» ми бачимо весь перелік наших бронювань. Можна натиснути і перейти всередину конкретної. На сьогодні це все і до зустрічі в наступних навчаннях.